94 рік, березень. Автомобільна журналістика. Останнім часом я отримую велику кількість листів від зовсім малих хлопців. Я задумуюся, чи не назвати свій будинок «Резиденція Санти». Здається, будь-який хлопчик до 14 років готовий відкусити від себе шматок, щоб лише отримати мою роботу. Зупиніться, хлопці. По-перше, я ще не пішов з цієї роботи. По-друге, хоча я постійно їжджу на Феррарі та Астон Мартін, я ще більше часу витрачаю на пояснення людям, що вони також можуть собі це дозволити. Ось як. По-перше, почніть з основ. Неважливо, у вас 9 незаконних дітей, або ви спите зі своєю власною сестрою, писати треба грамотно. На жаль, ця здібність недоступна більшості людей, які пишуть нам у редакцію. Я не хочу бути расистом, але розуміння місцевого діалекту теж буде доречним. Я знаю, у наші дні є можливість вивчати будь-які екзотичні мови, але британські автомобільні журнали, за винятком Max Power, в основному друкуються англійською. Тому потрібно, як мінімум, закінчити середню школу. А коли нарешті розберетесь з освітою, найкраще знайдіть роботу в місцевій газеті. Пара років в сільському виданні і почнеш трохи розбиратися в весільній моді, поні-клубах і конкурсах на кращий огірок. Але головне – навчишся розповідати історії. Кваліфікованому журналісту вже можна шукати роботу в національній газеті. Але практично всі, без винятку матеріали про машини, беруть у фрілансерів, які вже не перше тисячоліття в бізнесі. І якщо ви все ще хочете писати про автомобілі, найкраще податися в один із 130 автомобільних журналів. Пишіть їм листи, короткі, конкретні та з листощами. І не здавайтеся, надсилайте розповіді про свій автомобіль, якщо вони будуть хорошими, ми їх надрукуємо. А потім, може, попросимо продовження або навіть запропонуємо спробувати себе на постійне перо. Проте пам'ятайте, що наш журнал найбільший, а в ньому всього 5 штатних авторів, рахуючи редактора. Навіть астронавтів більше, ніж автомобільних журналістів, на жалуванні. І ще я розкрию вам маленьку таємницю. Обід у пабі – це не про автомобілі, і нам начхати, на яких саме машинах ми їдемо ввечері додому. Ми любимо автомобілі, але ми не поїхали кукухою. Якщо ви поїхавший, просіться в автокар.
У цій професії видатні майстри слова вміють однаково вправно писати про Ламборгіні та засідання церковної ради. Наприклад, хлопець, який редагує наші тексти, здав на права з п'ятого разу і багато років їздив на Датсен Сані. Спочатку він знав про автомобілі менше, ніж Барбара Картленд про апарати для фарбування автомобільних дисків.
І неважливо, чи можете ви на вигляд відрізнити Hyundai Elantra від Toyota Corolla, чи розібрати MG на запчастини за 7 секунд, або без зупинки перерахувати час розгону до 100 км на год у всіх моделей Ferrari. Якщо не вмієте писати, у нас для вас немає місця. Однак, звісно ж, якщо ви дівчина з низькими моральними принципами і можете надіслати нам чек, від якого погіршає усій редакції Little Woods, тоді приступайте з понеділка.